Менше 5 кілометрів – приблизно така відстань від позиції російських військ у районі Покровська Донецької області до адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. За останні дні армія РФ просунулася біля селищ Удачне, Котлине та Успенівка, південно-західніше від Покровська. Ще тиждень тому відстань до Дніпропетровщини була близько 7 кілометрів. Росіяни, як і раніше, намагаються підійти до Покровська з флангів. За інформацією Американського інституту вивчення війни, окупанти стягують сюди додаткові сили, передислоковують підрозділи з Курахівського напрямку.
Центральне угрупування військ Росії, мабуть, сформувало ударну групу в складі підрозділів 2-ї та 41-ї загальновійськових армій на південь від Покровська, ймовірно, в рамках зусиль Росії з активізації наступальних операцій на південь і південний захід від міста.
Аналітики вважають, що також з Курахівського напрямку російське командування перекинуло до Покровська частину другого підрозділу 51-ї загальновійськової армії. Це, напевно, означає, що наступальні операції біля Курахового вже менш пріоритетні для РФ. Тепер топ-мета росіян – просування на схід, північний схід та південний захід від Покровська з метою оточити місто. Загалом на Покровському напрямку зараз задіяно понад 10 російських підрозділів, кожен з яких атакує у певній точці. Наприклад, на Успенівку наступає 433-й мотострілецький полк та 87-й стрілецький полк. Біля села Лисівка дислокується 506-й мотострілецький полк. Деякі з цих підрозділів мають успіх, так 55-та окрема гвардійська мотострілецька бригада ймовірно перерізала дорогу Покровськ-Межова та зав'язала бої за село Удачне та Котлине. Аналізує ситуацію військовий оглядач Костянтин Машовець. Водночас у самому Покровську окупантів немає, пишуть українські військові, але вони підтверджують, що російська армія стягує сюди сили і готується до штурмових дій.